Буквально за кілька тижнів ці чоловіки в черговий раз відправляться в зону проведення антитерористичної операції. Робота, яку доведеться виконувати армійцям, для них не нова, але щораз до її виконання доводиться готуватися надретельно. Навіть попри те, що останнім часом супротивник майже заспокоївся і припинив масові обстріли наших позицій.
Ребята очень изменились. Некоторые, которые вообще не держали никогда оружие в руках и не служили, сейчас довольно-таки профессионально обращаются и не только с более такими легким оружием, а и с тяжелым вооружением. По моим наблюдениям, люди очень поменялись именно внутри, в душе.
За півтора року неоголошеної війни змінилися і підходи до підготовки військовиків, які направляються на схід. Цього разу армійці відпрацьовують роботу з оборонними видами озброєння.
На сегодняшний день позиционная идет борьба с нашей стороны, то есть эти пулеметы как раз считаются самыми лучшими для ведения боя. Это, скажем так, оружие более не оперативного действия, а именно для позиционной обороны, для защиты именно секторально объектов, помещений, вот именно такого плана.
Втім, головне завдання інструкторів – провести навчання так, аби усі військовослужбовці повернулися додому живими. Одна з найбільших небезпек, звісно, окрім сепаратистів – міни, що їх у великій кількості понатикали обидві сторони. А тому у сапера Олександра Буренка надважливе завдання – навчити хлопців не лише розрізняти міни, а й правильно дивитися під ноги, бо, виявляється, це велика наука.
Не только надо смотреть под ноги, смотреть надо везде, потому что, ну, обычно есть на практике, как показывают, обычно ставят стандартно, ставят на уровне, ну, низко над землей, там 20-30 сантиметров. Но ставят же, допустим, ну, все привыкли сказать, посмотри под ноги, потому что растяжки, а ставят на уровне груди, потому смотришь под ноги, а это не видишь. И такое ставили, такие вещи.
Окрема наука – правильно позначити знайдене як на місцевості, так і в спеціальному формулярі. За словами інструктора, це може врятувати не одне життя, адже випадків підриву на своїх же сюрпризах вистачає.
Надо все фиксировать, есть специальная штука, называется минный формуляр. То есть там ориентиры, куда что поставил и так дальше, сколько мин, какие мины и так дальше. Чтобы знать себе потом и другим передать, чтобы знали, где стоят наши мины. Потому что много случаев таких, что ставят свои, на своих же подрываются. Потому что они поставили одни, где-то натыкали там растяжек всякое, а потом приходят другие их менять, и им не рассказали, не показали. Даже элементарно, я им тоже рассказывал, что если у вас нет, ну, если стандартный там минный формуляр, ну, можно просто себе в блокноте нарисовал там простую схемку, где что поставил, или где что обнаружил, ну, пометку сделал.
Кілька навчальних годин у процесі бойового злагодження відводиться на тактичну медицину. Звичайно ж, це не академічні лікарські курси. Тут інструктори намагаються навчити бійців надавати першу домедичну допомогу прямо на полі бою. В таких випадках відлік часу йде навіть не на хвилини, на секунди.
Найважливіше для мене це джгути, питання і І як правильно транспортувати, евакувати і перевозити поранених. Тобто 66% на полі бою смертей – це кровотрата. Тобто, ну, це, я вгадаю, самий важливий момент. Те, що я бачив там, так, і я собі зробив висновки, що це має дуже велику роль, і кожен боєць должен знати це, тому що це, ну, накласти жгут це має десь 8-9 секунд. І для того, щоб він мав це, це треба практика, це не 2 години, це треба кожен день займатися медициною, і кожен день це треба повторювати, повторювати, ще раз повторювати.
А тому кожен військовослужбовець, який направляється в зону бойових дій, повинен вміти зупинити крововтрату чи пневмоторакс, аби поранений міг дочекатися медичної допомоги.
Це ж не медик повинен знати, це повинні знати всі. Тобто, звичайний водій, ну, тобто, так, зробить, звичайно зробить. Якщо він буде правильно використовувати ці знання, які і буде слухати, то звичайно.
На щастя, після півтора року військових дій бійці розуміють важливість тих навичок, які відпрацьовують на полігонах. Та інструктори кажуть, що відведеного для їх занять часу замало. Але зрештою ці науки потрібно вивчати протягом усього життя, і головне в них – практика.